Історія нашої державності від періоду Київської Русі до кінця дев'ятнадцятого сторіччя. У музеї Тарновського відкрили виставку «Честь та звитяга», присвячену історичним військовим традиціям України.
Історія нашої державності, вона триває тисячоліття. Так же, як і триває історія наших Збройних сил. Це респект наш Збройним силам України. І захищати нам існування українців і нашої держави треба було тисячоліття. Це було колись вдале, може іноді колись і не вдале, але навіть втрачаючи свою державність за часів і чотирнадцятого, і п'ятнадцятого, і сімнадцятого, і пізніше, наші вояки завжди були на дуже високому рівні. Це якби дійсно було найкраще, якби те, що давала нація і те, що показувала себе. Крім того, нам хотілося підкреслити, що Україна не йде в Європу, вона є Європою. І не тільки географічно, тому в нас так багато карт, із чотирьох локацій в трьох ми представляємо карти Європи, і в них Україна, а перш за все ментально ми українці. І остання війна це теж доводить, це оця гуманістична частина, яка є в нас. Хай ми буде, були там на периферії під час грецьких всіх цих філософських течій чи ще щось, але Україна є Європа, і це дуже показується відношення до всіх моментів в цій останній війні, як поводиться Росія, як поводиться Україна.
Печатка князя Володимира Святославовича, який правив Черніговом сімнадцять років, лицарські обладунки, французькі мундири солдат початку дев'ятнадцятого сторіччя. Також на виставці представлені двоє лицарських обладунків. Одні з них належать помічнику зброєносця, тобто того, хто одягав, роздягав, обслуговував лицаря у похідних умовах. Більшість експонатів для цієї виставки надав Київський музей Шереметьєвих. Одним із знакових частин виставки «Честь і звитяга» є печатка Павла Полуботка, чернігівського полковника сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Павло Полуботка не мав своєї власної печатки як гетьмана. Напис літерами по печатці: Павло Полуботок, полковник его царского пресветлого величества войска Запорожского, полковник Черниговский. І саме літера Ч важлива на цій печатці. І мені дуже приємно, що ця печатка приїхала через триста років в ці місця, де вона була. І це перше таке представлення на публіці цієї печатки.
Виставка триватиме до липня двадцять п'ятого року. Також у рамках виставки «Честь та звитяга» двадцять четвертого січня на загальний огляд виставлять шаблю гетьмана Івана Мазепи, яку презентував світові боксер Олександр Усик на ринзі після перемоги над британцем Тайсоном Ф'юрі.